Якщо вже експериментувати, то по-серйозному. Зараз буду робити реактивного пенька. Ой! Отакий ой. Шурік. Шурік від цього свердла в п'ять разів легший. Попробуємо свердлити. Ой, дюрку, головне з цієї драбини не грохнутись. Та як побачать люди з надвору, то будуть сміятися. Одною рукою, мабуть, в мене не дуже вийде. Точно можу грохнутися. Ой. Так. Я тільки не знаю. О, ніби свердлиться. По старій, ста, ну, виходить, стара в мене скільки? тридцять два міліметри, нову свердлю. Не пам'ятаю тут чи п'ятдесят міліметрів, чи скільки це свердло. Коротше таке. Не знаю, скільки часу в мене на це піде. Ну, зараз я, мабуть, буду без цього свердлити. Без телефона, то лишив штатив у хаті. Зараз трохи посвердлю, покажу, як воно йде. Що я вам скажу? Помаленьку, помаленьку. І воно йде. Ану, спишка є, спалах є. Дивіться, вже яка дюрка є. Трохи просвердлив. Тут вроді би видно, на пів, сер... на пів свердла просвердлив. Ой! Але треба двома руками тримати, тому що воно так вириває, що капець. Цей шурик такий, що він може й, <laughs> і тебе намотати на це свердло. Но свердлити досить непогано. Зараз, мабуть, треба жінку брати, хай жінка пробує свердлити.